Друзі, всім привіт! Не дуже добрі новини з Польщі, погані прогнози. Адам Галапінський за результатами засідання Ради монетарної політики заявив, що ми, тобто поляки, залишатимемося з високою динамікою цін на споживчі товари та послуги принаймні до дві тисячі двадцять четвертого року. Але економіка Польщі, сказав він, не повинна постраждати від рецесії. Що це, як це стосується поляків та українців, які в Польщі? Зростання, друзі, цін на бензин, на оренду житла, на продукти. Також це стосується людей, наприклад, які брали житло в кредит під змінну ставку. Однак уряд планує допомогти позичальникам, які змушені мати справу з процентами, зростанням платежів. І також Матеуш Моравецький в квітні заявив, що плануються кредитні канікули в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках. Ось такі новини, до зустрічі.